Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Хочу сьогодні розповісти вам про бездротові навушники від компанії Canyon. Ці навушники створювались спеціально для меломанів, які завжди в русі, але не можуть і години прожити без улюбленої музики. До речі, бренд молодий, створений лише у 2003 році в Нідерландах, але вже добре себе зарекомендував, оскільки ми вже з ним були знайомі з іншими пристроями від цього бренду. Тож давайте подивимось, на що здатні ці бездротові навушники. Але перед початком цього огляду, як завжди, попрошу, друзі, вас підтримати наш підрозділ територіальної оборони. Усі деталі в описі під відео.
Ну і, звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою, оскільки зараз ціну постійно змінюють. Це дуже просто можна зробити на є-каталог, який для цього має зручний функціонал. Вибираємо в пошуку потрібний товар та отримуємо найменшу цінову пропозицію на сьогодні, що дає змогу вам зекономити. А якщо бажаєте скористатись повноцінними фішками, тоді потрібно увійти на сайт під своїм аккаунтом. Тоді ви зможете переглядати історію пошуку, додавати потрібний товар в обране та, головне, детально за усім слідкувати. Крім цього, раджу скористатись фільтром з правої сторони. До речі, дуже крута та зручна штука, дає максимально детальний набір параметрів для пошуку, щоб знайти потрібний вам товар. Там можна виставити діапазон цін, якщо бюджет ваш обмежений. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання залишаю в описі під відео, обов'язково перейдіть та ознайомтесь. Дійсно крута та потрібна річ. Почнемо ми з зовнішньої частини навушників, а саме з дизайну. Ці бездротові навушники мають сучасний і мінімальний дизайн, а також включають всі необхідні функції для комфортної роботи на відпочинку. Пластиковий корпус моделі доступний у двох колірних варіантах – графіт та слонова кістка. Іншими словами, це сірий відтінок та бежевий, який відрізняється від стандартного чорного білого варіанту. До речі, чомусь білий та чорний колір корпусу притаманний більшості навушникам на ринку, що вже трішки набридло. Подібні колірні рішення корпусу можна назвати універсальними, адже вони підійдуть як чоловікам, так і жінкам. Конструкція навушників Canyon BTHS-3 має приховані посилені металеві пластини. Самі навушники можна регулювати для досягнення максимального комфорту при носінні. Комфорт також забезпечується м'якими амбушурами зі штучної шкіри, що закривають 40-мм динаміки. Завдяки складній конструкції ці навушники легко брати з собою, оскільки їх розміри можна зменшити. Canyon BTHS-3 оснащений зручними кнопками керування безпосередньо на корпусі одного з навушників, що дозволяють поставити відтворення на паузу, перемикати пісні, регулювати гучність та відповідати на дзвінки за допомогою вбудованого мікрофона, не знімаючи навушники. А графічні зображення на самих кнопках дозволяють швидко зорієнтуватися, для чого і в яких випадках їх використовувати.
Модель дійсно вийшла цікава, нестандартні кольори, які наближені до класики, не лякають споживача, а навпаки привертають увагу. Вони мають стильний вигляд, тому ідеально вписуються в образ сучасної людини.
Не менш важливим для таких гаджетів є можливості. Бездротові навушники Canyon BTHS-3 пропонують зручне підключення до смартфона через протокол Bluetooth 5.1, що дозволяє передавати аудіосигнал на відстані до 10 метрів. Крім того, ці навушники оснащені стандартним роз'ємом 3,5 мм, що робить їх універсальним рішенням. Якщо вони розрядяться, то завдяки роз'єму 3,5 мм вам не потрібно переривати розмову чи прослуховування музики. Просто під'єднуєте, і вони стають дротовими, а зарядити самі навушники можна за допомогою кабелю USB-C. Обидва кабелі йдуть у комплекті. Відмінна якість звучання навушників забезпечують 40-мм драйвери. Вони дозволяють відтворювати звук у частотному діапазоні від 20 Гц до 20 кГц, мають опір 32 Оми та чутливість 112 дБ. А також ця модель має вражаючий час автономної роботи до 15 годин відтворення завдяки вбудованому акумулятору ємністю 300 мАч. Для заряджання навушників використовується сучасний роз'єм USB Type-C, який розташований на корпусі. У навушниках Canyon BTHS-3 є вбудований мікрофон, який виконує кілька функцій і надає користувачеві зручність при використанні навушників. Мікрофон дозволяє приймати вхідні дзвінки на смартфоні без необхідності знімати навушники. Ви можете легко відповідати на дзвінки та вести розмови, не виймаючи телефон із кишені чи сумки. Це особливо зручно в ситуаціях, коли вам незручно діставати смартфон або коли вам потрібно залишитися на зв'язку під час заняття, роботи чи прогулок.
Тож наявність вбудованого мікрофона в навушниках Canyon дає вам додаткові можливості та дає вам можливість бути мобільнішим.
Що стосується моїх вражень від цієї моделі, а саме відтворення музики, мені є що сказати. Звучання навушників Canyon BTHS-3 просто одне з кращих за свою ціну. Я вражений їхньою частотою та деталізацією звуку. Низькі частоти глибокі та потужні, вони надають музиці особливу енергію. Високі частоти яскраві та кристально чисті, додають деталей та простоту у звучанні. Баланс звуку ідеальний, жоден з діапазонів не домінував над іншим. Кожна частина музичної композиції знайшла своє місце та розкривалася повністю. Завдяки чудовій ізоляції від зовнішнього шуму можна повністю зануритись у музику.
До запису звуку на навушники компанії Canyon ви зараз можете поглянути, наскільки якісно записується звук на ці навушники та подивитися, чи підходить вам така якість запису звуку чи ні. Знаєте, є професійна гарнітура, яка, можна так сказати, витягує з музики максимум усе. І таке навіть про що ви не здогадувались. Але гарнітура від Canyon мені більше по душі. Цей бренд зробив дійсно якісні навушники з хорошим звучанням і бере з нас гроші лише за функціонал, а не за гучне ім'я. Тож багатьом навіть дорожчим моделям Canyon навіть не поступається. Якщо не вірите, ви можете переконатись в цьому самі. Ну що ж, друзі, цей огляд підходить до завершення. Як завжди, попрошу вас підписатись на канал Огляд і натиснути на дзвоник. Ну і, звичайно, залишити коментар, що ви думаєте на рахунок цих навушників під цим оглядом. З вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.